Вітаю всіх вас, вітає творча майстерня Сакура. І сьогодні ми будемо робити стіл з картону. Я вже зробила ось такі заготовочки для ніжок стола. Це я робила з труби. Ось така труба. Я не знаю, з чого вона, якщо чесно. Ось такі в мене труби. Діаметр труби 8 сантиметрів. Вона пуста всередині, я її розрізала. У мене було декілька таких труб. Я їх розрізала. Висота ніжки в мене буде 50 сантиметрів. У мене буде 4 ніжки, 50 сантиметрів висота. Ось можу вам показати. Може бути трошки більше, тому що я вже приклеїла шапочки. Ну от, 50 там і 6, це вже з кришечками. Без кришечок я різала по 50 сантиметрів. Я вирізала з картона ось такі шляпки. Одну приклеїла, шляпка по діаметру труби. Всередину я напхала, в мене ось такі залишилися різні картонки, там я вирізала, в мене залишились відходи. Я туди просто всередину напхала, щоб воно не було пусте. І заклеїла, відповідно. У мене вийшло ось такі 4 ніжки. Далі я буду робити кришку стола. Кришка стола теж буде з картону, вона буде кругла, має бути. І діаметром 70 см. Я собі наміряла, що мені буде так добре. Ви можете робити будь-яку. Я зараз буду вирізати з картону коло і буду робити кришку. Покажу вам все. Ось я буду спочатку вирізати коло на ось такому ватмані. Я знайшла, можливо, у вас буде якийсь інший папер, але я хотіла 70 см, але буде 64, так як найменша сторона ватмана 64 см. Більше у мене немає. Якщо у вас є більший, то можна взяти більший. Я буду робити коло 64 см. У мене буде стіл, значить. Я спочатку виріжу коло тут, накреслю, а потім вже буду переносити на картон. Ось я намалювала вже на ватмані коло. Радіус кола 32 см, а діаметр 64, так як буде на стіл. Діаметром 64 см. Я зараз виріжу це коло і далі буду перекладати цей трафарет на картон. Ось я вже вирізала ось таке коло. Тепер я буду переносити це все на картон. Не знаю, скільки треба буде таких Таких кружочків я не знаю. Я буду дивитися по тому, ну це все залежить від того, якої висоти ви хочете. Маю на увазі не висоти, а товщини, якої товщини ви хочете, щоб був стіл. Я думаю, що можна, навіть якщо немає картонки такої великої багато, то можна нижню і верхню ось таке суцільне коло. А далі можна просто підтасовувати, підрізати і робити з таких картонок, які є у вас в наявності. Не обов'язково мають бути всі ось такого діаметру, як в мене 64. Хоча, звичайно, бажано, але не завжди є така картонка в наявності. Тому це буде, звичайно, довше, але можна і так зробити. Це вже як є. Я буду зараз вирізати, подивлюсь, що в мене є. Буду вирізати і покажу вам. Ось так в мене є ось такий різак, і я по контуру ось так акуратно, помаленьку вирізаю, не спіша. Ви можете взяти канцелярський ножичок. У кого що є. Ось я вже вирізала з картона ось такі два кола. Далі буду теж вирізати, якщо мені буде бракувати такої великої картонки, я просто буду заповнювати серединку ось таким картоном, вирізати. Ось, наприклад, ось так. Якщо це буде коло, значить буду вирізати по колу. І це все заповнювати до потрібної мені товщини. Склеювати я буду гарячим клеєм з пістолетом. Ось я вже вирізала з картону ось такі кружечки. Ось так. Зараз буду за допомогою клеєвого пістолету їх всі склеювати між собою. Я буду старатися, щоб в мене товщина була, ну, хоча б сантиметра 2, я думаю. Зараз будемо пробувати дивитися, наскільки воно буде тримати, наскільки воно буде тверде, мається на увазі міцне навіть, не тверде, а міцне, наскільки буде. Зараз будемо пробувати. Зараз я склею і покажу вам. Ось я вже склеїла всі шари. У мене вийшло, скільки в мене вийшло картонок? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім виходить кружків таких. Це виходить в сантиметрах, зараз поміряю. Товщина буде 3 сантиметри. Тепер я буду з картону вирізати смужечку шириною 3 сантиметри і буду обклеювати. Ось так смужечкою, щоб це все закрити, щоб його не було видно. Ще покажу вам, звернути увагу треба на те, як вирізати саме цю смужечку. У нас картон гнеться в цю сторону. Значить, смужку ми будемо вирізати ось так, по 3 сантиметри.
Щоб як ми її будемо обкладати, закривати там навколо столика, щоб ми могли її зігнути, надати певну форму, так як форма в нас кругла, а не квадратна. Тому вирізати по мірі того, як гнеться картон. Ось так я буду ставити, я вже нарізала смужечки в 3 см. І ось так на гарячий клей я буду обклеювати, щоб закрити оцю всю негарну частину. Треба обклеїти нам весь столик, все коло. Ось так виходить гарно, ми все закриваємо. Все оце не буде вже видно, ми все закриваємо це смужечкою. Ось так в мене виходить. Ось я вже обклеїла. Ось так в мене вийшло. Це буде верх, це буде низ. Далі я ложу ось так. І далі мені треба намітити, де будуть мої ніжки. Їх буде 4. Я зараз розподілю їх, намічу, а потім буду приклеювати. Зараз я побачу, що все воно рівномірно стояло, щоб опора була на всі 4 ніжки. Зараз я правильно їх розподілю, приклею, зафіксую і тоді вже буду фарбувати білою фарбою, щоб все було в тон шкафам. Ось я вже приклеїла ці ніжки, але мені не подобається, що вони ось так шатаються, в них немає ніякої стабільності. І, напевно, я зараз дам ще сюди ось таку полосочку, вимірюю на певну висоту, так скажімо, сантиметрів 25, напевно, щоб було посерединці. І я ще дам таку полосочку, щоб воно тримало. З картона виріжу, щоб тримало, щоб було міцніше, більше опори було. Полосочка буде висотою 5, напевно, сантиметрів, щоб теж воно зафіксувати ці ніжки, щоб вони ходором не ходили, бо мені це не подобається. Зараз буду пробувати, виріжу полосочку 5 см і покажу вам, як може бути. Ось я вже зробила ось такі перетинки. Я вирізала, я відміряла 25 см, щоб було скрізь однаково від кришечки. Ширина полосочки 5 см. Довжину я вже міряла по ніжках. У мене тут 32 см, з другої сторони по 25. І я вирізала по дві, тому що одна мало, воно не тримає. Нема такої в мене товщини, я їх по дві склеювала. Ось так стало більш врівноважено.
Я думаю, що буде все нормально. Зараз я буду фарбувати так само білою сніжкою, щоб все в мене було в комплексі і теж буде таке біленьке. Ось такий столик в мене вийшов. Висота, зараз скажу, яка висота. Висота від підлоги 54 сантиметри. Висота, як журнальний столик вийшло. Зараз я буду все це фарбувати і покажу вам, що вийде. Він досить таки от стоїть, завдяки тому, що тут скріплено все, ніжки не повинні роз'їжджатися, тим більше я пофарбую, воно теж скріпиться все, фарба скріпить. І я думаю, що буде досить таки гарно. Ось такий столик в мене вийшов. Я його пофарбувала зі всіх сторін, знизу теж. Він досить таки стоїть добре, крепенький. Тому, кому цікаво, буду надалі знімати відео і показувати, як я роблю.